Що-небудь тобі сьогодні сподобалось?
Да, пряники.
Скільки ти пряників зробила?
4 штуки.
Який тобі більш подобається?
Сердечко.
Яке сердечко, голубеньке чи жовтеньке?
Голубенько.
Кулінарні та художні майстер-класи, шоу аніматорів подарували маленьким охтирчанам у День захисту дітей.
Зараз ми трішечки пострибаємо, потанцюємо, пограємося. Так, до нас там завітали гості, вже там чекають у сусідній кімнаті. Так? Потім ми з вами помалюємо справжні такі ароматні, знаєте, прянички, щоб ви могли. Чи що?
Угу.
Настоящі? Звичайно, справжні, а як? Що ви ж пострибаєте, там пограєтесь, зголоднієте, правда? Потрібно буде підкріпитися.
Іван взяв участь майже в усіх розвагах, каже, було весело, ділиться планами на літо.
Якщо все буде добре, поїхати на відпочинок.
А скажи, будь ласка, от коли почалась війна, тобі страшно було?
Ну, я спершу не поняв, що відбувається. Ну, а потім я подивився телек і поняв, що вже війна почалась. Мені було страшнувато вже.
А як тобі зараз, страшно чи ні?
Ні, бо наші солдати нас захищають, і я вірю в них.
Я бажаю, щоб все небо було мирним, щоб всі усміхалися, щоб ніколи не ссорилися, щоб всі були щасливі і здорові.
Їм дуже важко зараз. І зараз вони, ну, відвикли від дитячого колективу, від школи, вони не знають, чим себе зайняти, і вони забули, як це комунікувати один з одним.
Психологічна підтримка дітей через ігри та спілкування – прекрасний метод запобігти зациклювання на проблемах, говорить організатор заходу Дмитро Лобанов. Він розповів, що влаштували свято в рамках проєкту «Спільно точки зустрічі» за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Раніше учасники проєкту організовували розваги для дітей у харківському метро для сімей, які там ховалися під час бомбардувань.
Головний результат, який ми ставимо для себе, це те, щоб діти знову посміхалися. Його досить важко виміряти кількісно та якісно, тому наша головна історія, щоб діти відволіклись, щоб вони зрозуміли, що війна закінчується і життя продовжується.
Завершилося свято феєрверком мильних бульбашок.
Мені дуже подобаються мильні бульбашки і Ріці, і Поліні. Ми разом будемо їх лопати.